Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. І сьогодні ми дамо відповідь на питання, як і для чого застосовують підживлення зернових по колосу. Ще із дідівських часів до нас дійшов прийом застосування конячих доз карбаміду по колосу. Але тут виникає багато питань: чим, коли, для чого, спалить чи ні, і який буде результат, і так далі. Давайте розберемось. Азот – це основа синтезу білка. Але в силу фізіологічних особливостей рослин не все азотне живлення дає максимальний ефект. Конкретніше, потрапляючи на листок чи в рослину, кращий результат показує тільки амідна форма азоту, тобто карбамід. Чому ж так? Бо амідна форма азоту може відразу брати участь у плазмолізі. Грубо кажучи, застосовуючи карбамід у підживленні, ви збільшуєте кількість білку у рослині. А іншим формам азоту, аміачній чи нітратній, іще потрібно затратити енергію і час, щоб прийняти участь у синтезі білка. Діди знали, що роблять, бо бачили ефект. Особливо ефективно цей прийом працює у кінці вегетації рослин, коли негативний ефект мінімальний, бо рослина уже достигає. І підпал листя важко назвати негативним ефектом. Гарна доза азоту збільшить вміст та покращить якість білку у зерні. І як наслідок підвищується класність зерна. Також важливо розуміти, що карбамід не змінює pH робочого розчину, а інші азотні добрива, такі як аміачна селітра або сульфат амонію, значно підкислюють суміш. А рослинкам не сильно подобається, коли їх обробляють кислотою. Застосовуйте вчасні підживлення зернових. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!